Ми от перед тим, як до вас долучити, спілкувалися про легалізацію зброї в Україні, і це, як би це дивно не звучало, може стати, скажімо так, попередженням різних злочинів і сприяти зменшенню кількості злочинів, тому що людина розуміє, у опонента може бути зброя. Те ж саме стосується, як я розумію, дозволу на удари по території Російської Федерації. Це може сприяти завершенню або деескалації конфлікту. Чи правда це і чи дійсно, за вашими даними, на вашу думку, в Сполучених Штатах Америки близькі до ухвалення цього важливого рішення?
Ну, перше, це потрібно обов'язково з мілітарної точки зору для того, щоб захистити Україну, і були абсолютно правильні ремарки з боку українського керівництва сьогодні про те, що і затягувати з цим не можна, тому що росіяни уже в процесі перебудовування своєї логістики для того, щоб відтягнути окремі елементи цієї логістики, які ми могли би ударити тими ж атакамсами, настільки далеко від нашого кордону, що вже жодні атакамси навіть не досягнуть. Тобто, якщо, знову ж таки, декілька місяців пережовувати цю всю історію, то ефект від цього дозволу буде меншим. Це ми вже бачили цю подібний шаблон дуже багато разів, коли замість того, щоб дати нам якийсь вид озброєння тоді, коли він буде максимально ефективним, місяцями йшли якісь дебати, буде це ескалацію, не буде, це червона лінія Путіна чи ні, а що в Кремлі на це подумають, а що китайці про це подумають і так далі. В результаті рішення ухвалювали там з затримкою на півроку, на рік, в той момент, коли цей конкретний вид озброєння уже не був такий настільки необхідний і настільки ефективний, бо дуже динамічно все змінюється. Ті ж безпілотники, які зараз тема номер один, да, на фронті, на самому початку можна згадати лютий 22-го року. FPV-дрони – це не був фактор війни серйозний. Тоді були, ну, якщо брати безпілотники, байрактари. Зараз байрактари в силу розвитку технологій РЕБу там і іншого, вони вже, ми про них фактично не чуємо. Тому давати треба не просто те, що потрібно, а й тоді, коли потрібно. І наскільки я можу розуміти ситуацію там за численними інсайдами тих же західних медіа, їм, очевидно, ближче до Вашингтона і до Лондона, то рухаються справи в правильному напрямку. Ця розмова між лідерами Сполучених Штатів і Британії, очевидно, буде серйозним кроком вперед, але поки відкрите питання, чи це останній крок, який залишився зробити, тобто в п'ятницю, умовно кажучи, розмова, в п'ятницю ввечері оголошення, наприклад, про дозвіл на використання тих же там атакамсів Storm Shadow вглиб російської території, чи це буде зроблено пізніше. Бо є інформація, що це може бути зроблено на Генасамблеї ООН, тобто фактично через 2 тижні або десь приблизно в тих датах. Може, це буде після зустрічі вже особистої Зеленського і Байдена. А може, це взагалі і не буде оголошено. Тому що можна теж згадати, що досить часто ми дізнавалися про те, наприклад, що нам поставили певний вид зброї чи певні ракети вже дуже-дуже сильно постфактум. Через там тижні, місяці, інколи навіть напіввипадково, коли просто знаходили десь там на території Російської Федерації, наприклад, уламки якихось ракет, а ми й не знали, що вони, ну, ми, мається на увазі широка громадськість, не знала, що нам їх поставили. Про це знала ті люди, кому це найперше необхідно знати, але вони вже використовувалися. Тому не можна виключати, що такого, скажімо так, урочистого дозволу, там, я не знаю, з телезверненням, що от ми дозволяємо українцям бити у зв'язку по території Росії, тому що Росія там робить те і те, цього може і не бути. Може бути просто за дуже щільно зачиненими дверима дана відмашка. Про те, що так можна. Про результати ми дізнаємось відповідно через день, два, 10, 30, 50 днів від того. Тому поки що всі варіанти на столі, але ну, мені видається по всьому, що це рішення так чи інакше буде прийнято.
Будемо очікувати, якщо не помиляюся, рішення про передачу Великою Британією нам крилатих ракет Storm Shadow також до нас прийшло із так званої ЛНР. Тоді так звані ЛНРівці опублікували фото уламків цієї крилатої ракети, і це дійсно стало постфактум для нас новиною. Також є новина, яку потрібно озвучити, і, на жаль, у моменти повномасштабного вторгнення це не завжди хороші, гарні новини. Маємо знову втрати серед медійників. На фронті загинув оператор телеканалу «Прямий» Павло Пархоменко. Чоловік боронив Україну з 2014 року, а у 2022-му, не чекаючи повістки, одразу відправився на фронт. У Павла лишилася донька. Поховання відбудеться 13 вересня на лісовому кладовищі. Уся команда «Новини Лайв» щиро співчуває колегам та сім'ї загиблого. Світла пам'ять Павлу та кожному працівнику медіа, який загинув унаслідок російської агресії. Нам відомо, що таке втрата колег. На жаль, нещодавно також отримали інформацію про втрату свого колеги Богдана Затули, нашого спеціального кореспондента із Харкова, який також мобілізувався до лав Сил оборони України. Ось така війна, яка вкотре нам доводить просту і логічну тезу про те, що мирне цивільне населення – це такі ефемерні поняття, тому що часто густо ті чоловіки та жінки, які тримають в руках зброю, раніше були менеджерами, кухарями, вчителями, кореспондентами, журналістами. І ми всі мирне населення, ми всі цивільні, тому що ми ведемо оборонну війну, ми не обирали шлях війни. Її розпочала Російська Федерація.